Минулого тижня Верховна Рада України затвердила резолюцію про підтримку демократії в умовах агресії Російської Федерації. Окрім заяви про підтримку президента України Володимира Зеленського, у документі також відзначено обіцянку провести вибори президента України щойно, цитую, на її території буде забезпечено всеохоплюючий, справедливий і сталий мир. Цей пункт, вочевидь, з'явився як відповідь на неодноразові, назву це так, поради американських політиків щодо потреби провести вибори в Україні. І з нами на скайп-зв'язку Ольга Айвазовська, очільниця громадянської мережі «Опора». Пізніше дещо до нас доєднається Андрій Магера, юрист та заступник голови Це Ве Ка України у дві тисячі сьомому - дві тисячі вісімнадцятому роках. Пані Ольго, доброго вечора, вітання вам зі Львова та слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
А, от в першу чергу із Москви, але останнім часом із Вашингтона лунають вимоги чи натяки щодо проведення виборів. Наскільки ці вимоги є, ну, я так запитаюся, серйозними, маю на увазі команду президента Трампа, наскільки позиція щодо виборів є важливою в процесі перемовин? Чи це щось таке, що можна переконати Дональда Трампа та його представників сказати, що, ну, послухайте, не можна проводити вибори під час війни або в тих умовах, в яких ми є зараз? Наскільки вони налаштовані стояти на цьому, на цьому питанні?
Ну, напевно, в такій формі питання ви б мали задати представнику адміністрації президента Трампа. Але давайте виходити з того, що, е, перше, проведення виборів в умовах гарячої фази війни – це кінець української демократії, тому що організувати їх якісно і забезпечити вільний і чесний вибір просто неможливо. Від е, етапу відновлення виборчої інфраструктури, до неї належить державний реєстр виборців, фізичні приміщення до голосування, до, очевидно, створення умов для голосування тієї колосальної кількісної категорії громадян, які станом на зараз не можуть бути частиною політичного процесу. Я в першу чергу говорю про людей, які перебувають за кордоном. Це близько двадцять відсотків населення України станом на зараз. У нас є двадцять відсотків окупованих територій, у нас є до мільйона громадян, які є частиною Збройних сил України і виконують свої функціональні обов'язки в межах заходів оборони держави. І в нас є мільйони внутрішньо переміщених осіб. Якщо половина держави не матиме можливості, точніше її суспільства, не матиме можливості брати участь в цьому процесі, вони ніколи не будуть визнані вільними і чесними. І це дуже приємний пас для Москви щодо того, що легітимність української влади будь-якої буде стояти під питанням. Ми зараз навіть не обговорюємо, який тип і вид виборів може бути організований. Це парламентські, президентські чи місцеві. На жаль, до закінчення правового режиму воєнного стану, відновлення всіх свобод і інклюзивний процес самого проведення виборів, він неможливий. А якщо нам доведеться припинити правовий режим воєнного стану в умовах відсутності гарантій безпеки для держави, суспільства і територій, які сьогодні підконтрольні Києву, це, по суті, кінець можливості захистити себе, тому що частина громадян, які стали в сили оборони, вони, на жаль, не, ну, на жаль чи на щастя, але для них не настільки є принциповим підписання контрактів. Частина громадян так їх і не підписала, і вони після закінчення правового режиму воєнного стану за певними формальними процедурами надалі можуть повертатись додому. Тому якщо нашій державі не потрібні будуть сили оборони, якщо питання безпеки буде передбачуваним, то ми, звичайно, можемо проводити вибори.
До нашої розмови, до нашої розмови приєднується Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії у дві тисячі сьомому — дві тисячі вісімнадцятому роках, заслужений юрист України.
Вибори – це зазвичай.
Пане Андрію, доброго вечора.
Вітаю вас.
Чому не можна проводити вибори в фазі гарячої війни? Це зрозуміло. В гарячій фазі війни це зрозуміло. Скільки має пройти часу від припинення вогню або при підписанні умовного перемир'я? Я розумію, що це дуже гіпотетичне запитання. Аби підготуватися до виборів, якщо припустити, що бойові дії справді припиняться, що ворог припинить обстрілювати територію України, особливо прифронтові ділянки, скільки потрібно часу для того, щоб підготувати процес?
Уявімо ідеальну ситуацію, коли дійсно безпекова, безпековий чинник і активна безпека, і пасивна безпека, тобто навіть розмінування території, ці питання подолані і воєнний стан скасовано чи припинено його дію воєнного стану. Чинний виборчий кодекс, на жаль, називає дуже неточно, дуже, я би сказав, таку недалекоглядний строк – це один місяць. Це те, що є в чинному законі. Проте, на думку українських експертів, можемо тут брати Центр політико-правових реформ, мережа «Опора», Міжнародна фундація виборчих систем, Центр Разумкова і інші, називають строк оптимальний шість місяців від часу припинення дії воєнного стану і до початку виборчого процесу.
Угу.
І, між іншим, цю позицію підтримує, підтримують лідери парламентських фракцій, які підписали відповідний документ, де погодилися, що дійсно шість місяців – це найоптимальніший період. Таких, цього шестимісячного строку, ще раз наголошую, в законі на сьогоднішній день немає, в міжнародних стандартах цього теж немає і не може бути, тому що це залежить від кожної конкретно взятої держави світу.
Зрозуміло, дякую, пані Ольго. До вас запитання. От е, Україна постійно комунікує на усіх рівнях, починаючи від президента України, завершуючи громадськими активістами, журналістами, про те, що вибори під час воєнного стану неможливі або під час гарячої фази війни. Однак ці заяви не припиняються. Остання з них лунала позавчора з вуст е, топ-чиновників у Вашингтоні. Навіщо Трампу вибори в Україні? Знову ж таки, розумію, що це буде ваша політична оцінка.
Ну, перше, я не впевнена, що заяви не доходять до різних аудиторій, тому що і в Сполучених Штатах, крім адміністрації Трампа, є інші політичні групи, є бюрократи, є експерти, є медіа, які чують ці аргументи. А друге, в нас все ж таки ширша західна аудиторія, ніж лише Вашингтон. Це безпосередньо країни Європейського Союзу, Великобританія, інші члени е, Сімки, групи семи, які чують ці аргументи. Щодо президента Трампа, я думаю, що в цілому в Сполучених Штатів є своя історія, вона є специфічною для нас. До прикладу, вони організовували вибори під час громадянської війни. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році був обраний Лінкольн президентом без ряду південних штатів, і в двох штатах вибори не закінчились результативним підбиттям підсумків. Тим не менше, апелюючи до України, що Україна може провести вибори в активній фазі війни, дуже багато і експертів, і політиків впевнені, що досвід громадянської війни понад двісті років тому – це є досвід релевантний до наших умов. Або Сполучені Штати допомагали в організації виборів в Афганістані, який ніколи не був демократичною державою з великим впливом суспільства і громадян в процес формування і управління своєю, своєю державою через законно обраних представників. Для них це теж аргумент, що в Україні відбувається війна, і якщо в Афганістані вибори були, то і вони тут можуть проводитись. Як на мене, це певна гра. Я впевнена, що немає координації між Москвою і Вашингтоном в питанні виборів, але тим не менше росіяни точно це ставлять системно на порядок денний, як це було під час Мінського процесу, в якому я брала участь протягом двох років.
Угу.
І також вони будуть так чи інакше, використовуючи цей специфічний досвід США, демонструвати, що для України вибори – це рішення, тому що так чи інакше заяви президента виглядають як сильна позиція, позиція України, як, щодо якої не може бути компромісів. І для багатьох політичних еліт, в тому числі в адміністрації США, скоріш за все, є думка, я не можу стверджувати, але я так оцінюю загальний е, комунікаційний контекст, що зміна керівництва держави Україна буде сприяти більш легким перемовинам навколо важкої теми миру і війни. І в умовах, коли умовно глава держави не буде настільки безапеляційно комунікувати позицію українського суспільства щодо неприйнятності певних поступок в частині суверенітету або відмови від території, або де націоналізації чи так званої демілітаризації. Тобто ми ж бачили умови стамбульських протоколів чи домовленостей попередніх, і це може бути частиною, ну, загального контексту наступних етапів. На жаль, адміністрація нова США, вона не настільки безапеляційно ставиться до тих стандартів, які виникли після Другої світової війни. І стандарти бувають інколи такими гнучкими, але очевидно, що не для нас, тому що це сильна сторона позиції українського суспільства, експертного середовища та держави, що будь-який електоральний процес має бути належним чином захищеним, підготовленим і організованим.
От, власне, далі про підготов...
Ви, до речі, запитали.
про підготовку процесу, пане Андрію, до вас запитання. Для того, щоб розпочати підготовку до процесу виборів, потрібно розуміти, ну, якісь елементарні речі, принаймні, а скільки виборців є в Україні зараз, вражаючи, зважаючи на до десяти мільйонів, які виїхали за кордон, зважаючи на окуповані території, зважаючи на прифронтові території, на яких ведуться бойові дії, зважаючи на зруйновані дільниці, зважаючи на дуже-дуже багато факторів. Тож перше запитання, чи розуміємо ми взагалі, чи хоч хтось в Україні розуміє, скільки виборців є в Україні, скільки, даруйте, бюлетенів потрібно друкувати?
Ну, цим питанням займається Центральна виборча комісія. Я би сказав, вже більше року відновлено щомісячне, тобто періодичне оновлення даних Державного реєстру виборців. Центральна виборча комісія намагається ці, цю інформацію звести докупи, але ми можемо приблизно говорити про те, що на території підконтрольній Україні, уряду України, ми можемо говорити про кількість виборців близько двадцяти шести мільйонів осіб, і відносно тих, які проживають на тимчасово окупованих територіях, це близько семи мільйонів осіб. Якщо, звісно, відносно двадцяти шести мільйонів осіб, ми частково теж повинні говорити, що це в тому числі і виборці, які зараз можуть перебувати за кордоном. В чому полягає проблема? Велика кількість громадян за кордоном, зокрема виборці, вони далеко не всі стали на консульський облік. І інформація для уряду України, для Центральної виборчої комісії, на жаль, не є повною відносно того, що відбувається з кількістю виборців за кордоном. Тому е, це теж може бути предметом майбутнього закону про особливості проведення піс-, перших післявоєнних виборів, щоб запровадити активну реєстрацію українських виборців, щоб вони зголосилися, сказали, я перебуваю в такій-то країні, я хочу там голосувати, створіть мені комфортні умови або, можливо, ви зможете це зробити. Це щодо виборців. Відносно дільниць, За моєю інформацією, близько чверті українських виборчих дільниць, приміщень для голосування потребують або якогось легкого ремонту, або до цього відсотку належать дільниці, де приміщення вже навіть не підлягають відновленню в силу бойових дій, в силу війни. Тому це теж цікава окрема тема, це питання моніторингу Центральної виборчої комісії, чим вона займається зараз.
От, власне, з тими мешканцями, з тими українцями, які змушені були втікати від війни за кордон, ми ж також не розуміємо, скільки їх є. Як бути тут, як забезпечити їх право голосувати, приймати участь в українських виборчих процесах. І одразу запитаюся, пане Андрію, чи можливо, чи може тут допомогти впровадження електронних механізмів голосування дистанційного, наприклад, через Дію, через Армію Плюс, якщо мова йде про військовослужбовців і так далі. Розумію, що дуже низька легітимність чи довіра до таких елементів голосування гіпотетичних, але все ж таки, чи теоретично це може спрацювати?
Відразу скажу, ні. Будь-які елементи електронного голосування чи застосування певних електронних ресурсів на виборах в Україні в сучасний період, наголошую на тому, в сучасний період є неможливим. Хоча б тому, що неможливо гарантувати дотримання таких принципів виборчого права, як принципу вільних виборів і принципу таємності голосування. Тут є питання, які на сьогоднішній день не розв'язані. Хоча, безумовно, майбутнє буде за електронним голосуванням, але далеке майбутнє, не зараз. Що стосується того, як забезпечити голосування виборцям за кордоном. Різні варіанти називаються. І дострокове голосування, тобто кілька днів, що, на мою думку, не відповідає Конституції України, оскільки в нас неділя – день голосування. І тут буде питання відносно бюлетенів, і питання чесних виборів залишається на порядку денному. Проблема буде для голосування поштою. Ті ж самі, ті ж самі виникають нюанси щодо принципу вільних виборів і щодо принципу таємності голосування. Називають один варіант, який є досить громістким, але гіпотетично можливим з правової точки зору. Це відкриття додаткових дільниць за межами приміщень посольств і представництв України за кордоном. Гіпотетично це можна зробити, хоча це дуже складно, оскільки необхідно отримати згоду відповідних держав перебування українських органів влади, там українських посольств за кордоном, щоб десь відкрити в іншому приміщенні. Це питання безпеки виникне і багато чого іншого. Як мінімум, міжнародний договір, законодавство цих держав необхідно буде відрегулювати, наше законодавство і, найголовніше – величезні видатки.
Ми теж розуміємо, що розуміємо, що законодавчий процес – це теж достатньо тривале, тривале за часом е, справа, і теж мова не може йти там за кілька про кілька місяців. Ольго, останнє запитання нашого ефіру за сьогодні. От, власне, якщо ми розуміємо, що питання виборів є важливим і принциповим для частини сторін перемовного процесу, скажімо так. Якою мала би бути правильна послідовність дій за умови, що в результаті перемовин таки вдасться вийти на стабільне припинення вогню? Як провести вибори і не розвалити країну?
Ну, перше, точно вибори не можна проводити під час так званого режиму припинення вогню, тому що він не буде нічим гарантований, і Росія в разі порушення цього режиму ні за що не буде відповідати. Україна буде в слабкій позиції. Вибори можуть бути організовані в спосіб: спочатку режим припинення вогню, який є сталим, з гарантуванням реагування зі сторін гарантів, тобто якщо Сполучені Штати посередники, вони мають бути гарантами притягнення до відповідальності сторони, яка порушує режим. Тоді певний період часу транзиту, під час якого готується сам процес, в полі відновлюється інфраструктура, готується до виборів як таких, і тоді підписання мирної угоди, після якої слідує обрання різних гілок влади. Очевидно, що це буде не одна гілка влади, не лише президентська і парламентська, і також місцеве самоврядування, але в розведеній період часу. Тобто це не може відбуватись в один день, тому що, а, це не призводить до е, полегшення чи зменшення навантаження на державний бюджет, але, б, це створює величезну кількість е, проблем, тому що, ну, до прикладу, до восьми бюлетнів може бути на дільницях, якщо всі вибори відбуватимуться в один день за чинними виборчими системами. Це неприйнятно. Тому гратися в умови попереднього тимчасового припинення вогню і саме в цей період організації виборів – це підставляти свій суверенітет і стати якомога більш вразливими в момент, коли Росія може цим скористатися, і просто призвести до зриву виборів, які делегітимізують владу.
Ми будемо сподіватися, що наші західні партнери, які продовжують бути наполегливими щодо потреби проведення виборів в Україні, почують і ці аргументи також.
А влада потрібна для оборони.
Ольга Айвазовська, очільниця громадянської мережі «Опора», та Андрій Магера, юрист, заступник голови Центральної виборчої комісії в дві тисячі сьомому - дві тисячі вісімнадцятому роках, були гостями цієї частини нашого ефіру.